До будь-якої штуки можна ракети, от крилаті ракети, беремо до прикладу, є звичайні крилаті ракети, там П-500 були от на крейсері «Москва». До них додали твердопаливні прискорювачі. Ну, це такі снаряди, начинені порохом, які під час, ну, горіння яких відбувається, і вони надають високої швидкості, стартової швидкості цим ракетам. І їх дальність пуску зросла на два, вдвічі. Вони були П-500, стали П-1000. Те саме можна зробити і з будь-якими іншими видами зброї. Це їх збільшить стартову вагу, стартову масу, але збільшує і дальність польоту. Те ж саме росіяни вирішили застосувати до тих же шкабів. От вам збільшення дальності польоту. Це як ми використовували глами, ті ж саме з Хаймарсів. Да? Стартовий прискорювач від Хаймарсу, до нього додається керована авіабомба фактично. От вам і снаряд, який летить на значно більшу відстань. Росіяни теж від цього не відстають.